Привіт! Сьогодні поговоримо про кошти. Ця тема всім цікава, для всіх актуальна. <laughs> Я думаю, що нема в світі нікого, хто спокійний до коштів. Ця тема всіх однозначно тригерить. Хтось мріє кошти отримати, хтось не втратити, хтось боїться, щоб їх накопичити, хтось боїться, щоб їх не відібрали, хтось постійно думає, як їх примножити. <laughs> Я хочу сказати, що Всесвіт дає людині стільки коштів, скільки їй потрібно прямо в цю секунду. Це дуже розумна і справедлива система, хоча <laughs> більшості, звісно, так не здається. Ви можете сказати, чому чесні, добрі люди працюють, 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 і в них нема коштів, а якихось лабухи чи там двоєшники з мого класу, там щось вони крутяться, мутяться, і в них багато коштів. Що це за фігня? По-перше, ви ніколи нічого не знаєте про інших людей і про інші кошти. Не відчувайте себе найрозумнішими. Повірте, світ все робить так, як потрібно. Можливо, цій людині потрібно пройти випробовування коштами, і ви не знаєте, він пройде це випробовування чи ні. Ви не знаєте його карму, ви не знаєте його історію, ви не знаєте його відчуттів. Ви нічого не знаєте про іншу людину. Заберіть увагу і енергію тільки собі. Ми завжди рахуємо інші кошти, <laughs> навіть якщо нам здається, що ми їх не рахуємо. Всі ці фразочки зустрічають по одягу. Якщо ти такий розумний, то чому ти такий бідний? Цього в нас дуже багато. Але йде новий час. Зараз, якщо ви слухаєте ці слова, то ви чи наближуєтесь до перехіду з 3D в 4D простір, чи вже вовсю в ньому купаєтеся, і ми йдемо в 5D. 5D – це той простір, де ми... Кошти – це тільки відображення нашого стану. Нема таких понять, як добра людина, погана людина, справедливі кошти, несправедливі кошти. Кошти – відображення мого стану, відображення моєї енергії. Скільки в мене зараз енергії, стільки в мене коштів. В Україні зараз йде така велика-велика трансформація коштів, контролю коштів, перевірки коштів. І це все тільки початок і веде до глобальної зміни взагалі цієї системи. І людей, які працюють не по душі, не в унісон своєї душі, своєї чесним вібраціям, чесним не в плані чисті кошти, а притаманним саме вашої вібрації, вашої душі. І люди, якщо будуть зраджувати себе і отримувати кошти не за те, за що насправді вібрує їх енергія, так, можуть якось кошти закриватися, там людям закривають ФОПи, закривають картки, нічого не об'ясняють, люди там можуть бути якісь кошти по дивним якимось причинам там заблоковані. Просто робіть дуже глибокий вдох-видох і не бачте в цьому зраду чи щось, наче вас там іспитують, чи наказують. Ні. <laughs> Це любов Творця до вас для того, щоб ви звернулися до щирої вібрації вашої душі. І 25, 26, 27, 28 рік будуть нас розвертати у свій бік. Якщо ви втратили роботу, це подарунок Всесвіту. І вам скажуть, так, насправді в тебе є потенціал, який ти не розкривав, і зараз ми <laughs> не дамо тобі ніяких коштів, якщо ти не почнеш його розкривати. І люди, які живуть в умі, звісно, будуть страждати, їм буде дуже страшно. Але, врешті-решт, люди згадають себе, згадають, навіщо вони сюди прийшли. Так, ми жили в 3D-світі, де кошти були дуже сильно переоцінені. Вони набували неймовірної ваги. Заради коштів люди одружувалися, ходили на роботу, продавали своє життя, народжували дітей. І нікому це не принесло щастя. <laughs> Сьогодні я дивилася відео, де дівчинка, молода, дуже красива, супермодель, вийшла заміж за неймовірно багатого, але дуже старого чоловіка. І ніхто не скривав, що це шлюб Як по розчоту, по розрахунку, так не можна сказати, <laughs> напевно, що це так. І він казав: окей, мені тут залишилося трошки жити, я хочу це прожити з красивою дівчиною. Мені ці кошти не потрібні будуть. І виявилося, так, він дуже швидко помер, але виявилося, що в нього було дуже багато різних завіщань. Він залишив їх різним людям, я не знаю, кому саме, це не має значення, але ці кошти, і ця жінка потім за ці кошти боролася, вона наймала різних адвокатів, вони судилися, і врешті-решт це зайняло 10 років, і вона так почала хворіти, що вона вмерла в цій боротьбі за коштами. І мені здається, цей випадок такий дуже-дуже яскравий і показує, як люди ставилися до коштів в 3D-вимірі. Ну, це, звісно, дуже карикатурно показано. <laughs> Я не знаю, наскільки ця історія реальна. Я побачила Reels, там були фотки, але, звісно, це може бути і фейк. Але все одно, всі ви прекрасно знаєте, що люди дуже багато цього робили заради коштів. Дуже багато хто робив те, чого він не хоче робити. І зараз я хочу сказати, що я ні у якому разі не демонізую кошти, я не хочу сказати, що це погано, і взагалі треба жити без коштів. Ні, вони реально нам полегшили життя. І так, кажуть, що китайці перші придумали кошти, тому що я хочу придбати у тебе буряк, а я вмію тільки танцювати, а тобі танок не потрібен, і ми не можемо діяти за бартером. І кошти це було класно і геніально, але вони забрали на себе дуже-дуже багато сили і енергії. Як я <laughs> сьогодні почула, що Трамп сказав, що він не буде більше просто так там давати грін-карти, там, візи, щоб тут люди жили просто так. І візи будуть давати тільки тим людям, які заплатять Сполученим Штатам 5 мільйонів доларів. І люди кажуть: вибачте, якщо в мене є 5 мільйонів доларів, нафіг мені потрібні ці штати? Ну, звісно, це потрібно тому, хто в Штатах може заробити там 500 мільйонів доларів. Це так. Але повернемося до справжньої вібрації нашої душі і те, куди ми рухаємося. Так, ми вже знаємо, що з часом бренди, не будуть чимось цікавим і привабливим до людей, коли люди почнуть жити справжнє своїми почуттями, відчуттями, станами, то не потрібно буде хизуватися там чимось дуже коштовним. Ми знаємо, що з часом ми будемо набагато менше їсти, наші тіла будуть змінюватися, і у людей буде житло, не потрібно буде там все життя, там, як живуть всі американці, беруть просто іпотеку на 60 років і 60 років виплачують цю іпотеку, але <laughs> в кінці життя не кожен може у спадок залишити дітям це житло, тому що дітям потрібно буде заплатити неймовірно величезні податки за цю спадщину. Ну, тобто система така дуже дивна. Тобто людина все життя платить за це житло, але все одно за нього потрібно постійно-постійно платити. Ну, така капіталістична система, яка зараз дуже сильно трансформується. Щоб зрозуміти, а за що я можу отримувати кошти, потрібно відповісти собі питання, а чого я хочу робити насправді? А що я буду робити, якщо я точно буду знати, що мене ніхто не засудить? А що б я робив, якщо б я знав, що мені більше ніколи в житті не потрібні будуть кошти? І дуже швидко к вам прийдуть відповіді, і, можливо, там будуть декілька відповідей. Якщо вам не приходить відповідь на це питання, дайте собі час. Відповідь може прийти у вісні, як якийсь знак, в якоїсь пісні, в книжці. Ви можете почути відповідь в розмові людей, які проходять повз вас. Досліджуйте, у вас є час. І, можливо, у вас є такі думки, типу, я хочу робити це, але за це ніхто не буде платити. Ой, повірте, не відчувайте себе Богом. <laughs> Хоча б ви, звісно, боги, але ваш мозок – це не Бог. Це просто ваш орган, який нам зараз потрібен аналізувати ситуацію, контролювати що ще в 3D-шне. Але повірте, ніхто би там, не знаю, 50 років тому не подумав би, що буде існувати тік-ток, і там будуть танцювати люди, і за те, що вони їдять на камеру якісь чіпси чи піцу, їм будуть платити такі величезні кошти. І це щось неймовірно.
А можливо, якась людина просто в один момент сказала: я хочу отримувати кошти просто за те, що я їм піцу. І він буде знімати це на камеру, він стане відомим інфлюенсером. І так, всі піцерії світу будуть присилати свої свіжі смачні піци і платити ще кошти. Зараз ви знаєте, що блогери вже відомі, популярні, вони не беруть просто косметику фарбуватися, там, чи їжу поїсти, чи одяг одягти, щоб станцювати танок. Вони кажуть: окей, я станцюю танок в твоїй сукні, але дай мені за це, там, скільки, ну, я не знаю, у різних блогерів різні розцінки, коли мене це цікавило. 5 років тому українські блогери за 15 секунд сторіс просили $1000. І це все реальність, і це все існує вже зараз. І ви можете сказати, так, але я не буду танцювати в Тіктоці, мені це не подобається. Окей. Головне, щоб ви проводили свою справжню енергію і робили те, що вам подобається. Що це? Готувати, співати, розмовляти, бавитися з дітьми, вирощувати квіти, перебирати буси, бісер. Неймовірно, це може бути все, що завгодно. І зараз, звісно, можливо, вам не зрозуміло, як ви будете робити цей потік і як ви будете отримувати ці кошти, але повірте, це буде шлях до себе. І чим більше ви будете вірити в себе і створювати класний стан завдяки тому, що ви робите, все буде змінюватися. Просто ваш прибуток буде определять ваш рівень віри в себе, в свою творчість, в свій потік, в свою енергію, в справжні вібрації вашої душі. Але це все буде відбуватися на рівні відчуттів, не на рівні вашого мозку. Тема типу «Вау, я хочу заробити на своїх малюнках на Мазераті, і все будуть бачити, який я кльовий, і заздрити мені, а потім я зроблю курс і зароблю мільйон на цьому, тому що я буду показувати всім Мазераті, і всі зрозуміють, що я не хрен з гори». Це не працює. Оці всі конструкції, це не працює. Буде працювати справжній виклик душі, і там нема нічого, взагалі ніяких слів, типу заздрість, типу наваритися, всім рисанутися, показати, знарцисничати, піти на поводу у его.
там всім показати, яка в мене розкішна тачка, цього не буде. Буде все по-іншому. Буде все по-іншому. Буде правда, буде щирість, але щирість ця повинна народитися усередині нашого серця, всередині нашої душі. І якщо хтось <laughs> хоче почути пораду, то я хочу всім порадити прийняти в собі дурня, блазня, людину, яка тільки починає свій шлях, тому що всі ми будемо вчитися жити в 5D. Це не то, щоб я одного разу прокинуся і все, світ зміниться, мені дають кошти за те, що я малюю. Ні, це щирий, красивий шлях путі до себе, шляху до себе. І у кожного він буде прорисовуватися по-різному, і це завжди буде шлях на самоті, і це буде завжди тест на внутрішню правду. От наскільки щиро ти кайфуєш від того, скільки ти робиш, відтак от стільки буде в тобі коштів. І плюс кошти будуть подаватися на те, що тобі потрібно насправді. Не буде такого, що я хочу малювати, але мені не дають коштів. Ні. Повірте, у кожного існує вище я, і вищому я не потрібно, щоб ви бомжували чи були без коштів. Ну, якщо, звісно, ваша душа не замовила такий досвід, але я не думаю, що серед тих, хто слухає це аудіо, є такі люди, тому що у вас як мінімум вже є смартфон чи ноутбук і інтернет, щоб це почути. Коли я їхала в Штати, у мене була заначка. Сума, там було 6 цифр. <laughs> Я подумала, ну окей, можливо, я там якийсь час не буду займатися бізнесом, мені потрібно буде адаптуватися в Америці, а в мене є кошти. І так повернулася ситуація, що мій бухгалтер мене підвів, якщо б не сказати кинув, і мені потрібно було ці кошти заплатити за податки, які там в помилках, які він додав. Я не буду поглублюватися. Це була моя помилка, тому що я не контролювала бухгалтера.
Але мені потрібно було віддати <laughs> мою всю заначку і їхати в Штати на чистій довірі простору. І я ніколи би не подумала, що моє життя буде так змінюватися і що буде саме такий шлях. Звісно, мені було дуже страшно, я офігівала, але я приймала, що це мій шлях, мені потрібно віддати ці кошти, і на те, що мені потрібно, кошти до мене прийдуть. І не можу сказати, що я вдячна за цей досвід. <laughs> Окей, я вдячна за цей досвід, все добре, все добре, все йдеться як потрібно, і з вашими коштами все буде добре, і з вами буде все добре. Будь ласка, поставте лайк на це аудіо, якщо ви отримали якийсь інсайт. І взагалі буду вдячна за ваші лайки.